Присвячується усім поціновувачам хересятинки та тим, хто шаленіє від солодкого наваристого характеру густого супу із прянощів, сухофруктів та темного варення. Це Віскібой. Натискайте вподобайку, доливайте в свою чашку чаю, кави або віскі. Ну, може, не в чашку, в Гленкерн бажано. Хоча в цілому байдуже, аби вам було смачно. А ми поїхали до мого списку заявочок на хересні бомби Шотландії. Перший красень в минулому двадцять четвертому році отримав апгрейд в дизайні, упаковці та лейблі і тим самим зумів сколихнути своїм відродженням серденьки небайдужих віскілаверів. Знову вітайте творіння легендарного Білі Вокера GlenAllachie дванадцять на сорок шість відсотків міцності. І якщо ви подумали, що це відео має розпочати іконічний Glendronach дванадцять, до якого, звісно ж, долучився свого часу Білі Вокер, або Аран Sherry Cask, який вульгарно називають ідеалом, або там Glenfarclas дванадцять, то вибачайте, то все м, дуже заїжджена попса, як на мене. Не в поганому розумінні, а виключно з точки зору кількості згадок і повторів. Так, я обожнюю бунтарів та нетривіальних супергероїв нашої віскі-культури, і тут мова якраз про нього. Наш дванадцятирічний спейсайдівець – яскравий представник категорії хересятинки, що може задовільнити майже будь-кого. А майже, ну, тому що це не бочкова міцність, на жаль чи на щастя, самі вирішуйте. Кароч, всередині цілий фурор смаків, щоб ваші рецептори не сумували. Дивіться, любите горіховий та сухофруктовий профіль? Будь ласка, бочка Олороса зробила це тут для вас легко і зрозуміло. Фанатієте від темної, насиченої джемової історії з інжиром, прянощами типу кориці та гвоздики? Ось тут вам і бочка з-під Педро Хіменеза попрацювала як слід. І нова американська бочка, як завжди, збалансувала весь цей хересний салат ваніллю, дубовою міццю та солодкістю карамелі. І фінальні дві речі про нього. По-перше, перформанс цього віскі абсолютно точно б'є в категорію ціна-якість. І за свої комфортні дві тисячі вісімсот гривень ви отримаєте все і трошки більше, як то кажуть. І друге, поціновувачам темного шоколаду, кави, мигдалевої пасти бути на поготові. Бо коли ваш драмчик подихає десять-п'ятнадцять хвилин, вся ця благодать відкриється вам як новий level в грі. Тому смачного і поїхали далі. Без перебільшень, моє нове кохання, тільки-но стартувавшого двадцять п'ятого року. Віскі, що сильно збагатив мій смаковий досвід і показав, що п'ятнадцятки можуть бути крутими.
Вибачайте, кому різануло вухо. Так, мені реально не щастить з п'ятнадцятками. Я не знаю чому. Знайомтесь, це у нас Glen Garioch п'ятнадцять Sherry Cask Matured на п'ятдесят три і сім відсотка міцності. Ця потужна хересна бомба з Хайленду з жирним натяком на бочкову міцність перемагає над багатьма представниками свого роду своїм чудернацьким втіленням маслянистої гущі, скопчених абрикосів, персиків, меду та несамовитим корицевим сінабоном. Люблю цей віскі за його прямолінійний панч. Ніяких там суперниць та перетягувань канатів в профілі смаку. Чітко і максимально артикульовано звучать голі дескриптори, серед яких я виділю ще три: іскристий марципан, заварний крем та солодка дерев'яна лють. Мікс пречудовий. Як на мене, майже п'ятдесят чотири відсотки міцності не хочуть бути стурбовані краплею води чи льодом. Віскі п'ється дуже легко, без жодного натяку на пекельні жорна. Єдиний мінус, а точніше два, це доступність цього екземпляру. Хоча для вас, любі, я все ж знайшов його, тож і ви знайдете. Лінки, як завжди, я залишу в описі під відео. Та ціна, бо погодьтесь, за майже п'ять тисяч гривень можна дозволити собі два і три ботли чогось попростіше, хоча то вже буде зовсім інша історія. Я ж рекомендую придбати цю пряну хересятину до ваших барів без вагань і сумнівів. Що по торфу, спитаєте мене? Легко відповім я вам, бо у мене їх тут два, але не все одразу. Готуйтесь відчути підгораючі гепки від мого фаворита хересного Laphroaig, літровий Travel Retail Edition Pedro Ximenez Cask на сорок вісім відсотків міцності. Стоп, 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 я знаю, що ви подумали, Віскібою, come on, ти пропустив як мінімум десятку шері. Ти чого? Ну, тут, звісно ж, всі фломастери різні, але я дійсно люблю оцей пі ікс більше за десятку шері. І ось чому. По-перше, пі ікс банально солодший, а якщо вже херес, пані та панове, то я хочу накручений фініш, повнотілий і, звісно ж, солодкий віскі. Sherry Butt з Педро Хіменеза саме про це. Десятка, в свою чергу, довитримана в Oloroso sherry cask ах, що теж хересятину дає непогану, але не таку округлу й напористу. Мені можна легко заявити про перевантаження торфу хересом в цьому пі ікс, на що я відповім?
А чого ви ще очікували від цієї бочки? Хочете баланс торфу з хересом десь п'ятдесят на п'ятдесят? Тоді вам точно до десятки. Я ж волію насолодитись повністю цим скаженим монстром від Laphroaig. Його профіль не буде для вас чимось ультраунікальним, та він точно порадує не солоним, майже не медичним торфом з великою жменою прянощів солодкого винно-ягідного настою та нотками чорного чаю. А фінішна гірчинка еспресо та кусючий імбир будуть збуджувати вас до наступного драму. І це саме той випадок, коли я скажу, що сучасний молодий стиль хересу в даному випадку працює для мене краще, ніж олдскульний витриманий десятирічний еталон. Рухаємось до ще одного хересного торфяника, що гідно завоював своє місце в моєму списку кращого core range Ardbeg в принципі. Uigeadail, Uigeadail, Uigeadail і ще раз Uigeadail. Його було створено для того, щоб віднайти баланс між торфом, солодкістю, хересним впливом і міццю. І я вважаю, свою роботу він виконує сповна. І почнемо з того, що Uigeadail знаходиться десь на межі між тим, щоб радувати любителів тотально бурбонної вершковості торфу і дражнити своїм м'яким та витонченим олоросо cask finish ем. Я до того, що зустрічав віскі-лаверів по обидві сторони, і це говорить про те, що кожен табір знайде в ньому щось своє. Для мене драм Угі чітко проговорює: я тут не для демонстрації якоїсь вичурної сили, унікальності чи, прости господи, переваги над іншими. Я тут, щоб дати вам вдосталь маслянистого йодичного торфу, що огортає дві групи дескрипторів: копчені фруктово-м'ясні та солодкі прянощі випічки. Особливо яскраво говорить нота кленового сиропу та цитрусового мармеладу, як на мене. Така собі домінантна відсилочка до американських бурбонів. Коротше, хочете собі тепле камінне різдво в будь-яку погоду і сезон, оце вам сюди. Під капотом потужні п'ятдесят два і чотири відсотки міцності, які відчуваються тільки на першому сьорбі, а далі як по маслу. Витримка не афішується, проте ми то знаємо про наявність спиртів восьми дванадцяти років, очевидно, без холодної фільтрації та додавання барвників. За цей Uigeadail вас попросять викласти на касу чотири тисячі сімсот гривень, тобто близько ста п'ятнадцяти доларів. Багато це чи ні?
М-м, вирішувати вам. А моє слово таке. Він не просто так коштує, його можна або любити, або геть не розуміти. Але цей Ardbeg – справжнє фанатське свято з заявочкою на статус божевільного ідола. І перш ніж перейти до останнього хересного бедбоя, хочу сказати дякую за спонсорську підтримку цього випуску компанією GOODWINE, що є моїм і нашим надійним партнером у виборі якісного оригінального міцного алкоголю. І не тільки. Ви там в коментарях постійно питаєте мене, а що я думаю з приводу того чи іншого фальсифікату, контрафакту і пальонки в цілому? Ось вам моя проста і однозначна відповідь. Я на таке не попадаю і в принципі не знаю, що це, бо дружу я товарюсь тільки у перевірених продавців з високою репутацією. І вам раджу робити те саме. Тим паче, що в березні на сайті GOODWINE ви знайдете багацько знижок на віскі, включно з деякими лотами цього списку. Останній хересник, можна сказати, із секти свідків святого Сінглмолта. Так я називаю віскі з винятково ультимативною фанатською базою. Про це якось буде окремий випуск. Представлю його максимально відповідаючи статусу. <clears throat> Шотландський граф і титулований лицар семи королівств. Сер Dalmore дванадцять Sherry Cask Select на сорок три відсотки міцності. Знаєте, що він робить в цьому списку? Так, гідно стоїть поруч з вище переліченими релізами. Мені нічого приховувати, я люблю цей віскі. Бо я за що? Наш дванадцятирічний Highland Single Malt спочатку був витриманий в бурбонових бочках, де Spirit провів десять років, закладаючи основи домашнього стилю гуральні Dalmore. А от хересний фініш – це результат прямої співпраці Річарда Паттерсона з трьома партнерами з іспанської Андалусії. Херес, що був в бочках, раніше складався з класичних і витриманих вин Олоросо та насичених і солодких вин Педро Хіменес. І майстри там таке намутили, накрутили та заміксували, що вийшов оцей от шедевр. Не інакше. Смак гармонійний, витончений і дуже елегантний. Нагадує мені Формулу один і всі ті боліди, що плавно і хірургічно точно проходять повороти. В келиху нічого зайвого, окрім вишневого конфітюру, солодких апельсинів та темного шоколаду. Прянощі представлені переважно кондитерською класикою типу кориці, імбиру та ванілі. Якщо звести смак до однієї категорійної думки, то, мабуть, це буде профіль глінтвейну, тільки без активної винної кислотності. Не слід сумніватися і з приводу мас-маркетних сорока трьох відсотків міцності. Вони тут на своєму місці, як і серйозний, по-дорослому насичений flavor віскі. На ринку bottle цього багряного вогню можна знайти за ціною близько п'яти тисяч гривень. І знаєте, у мене ніколи не повертається язик казати, що Dalmore – це віскі для якогось конкретного портрету віскі-лаверів, чи для тих, хто в темі або ні. Тут як з Макаланом, Спрінбенком чи Капердоніхом. Якщо хочеться і можеться, будь ласка, цей віскі принесе одне лиш задоволення. В інших випадках немає сенсу електризувати повітря навколо, показуючи, що воно того не вартує, чи то все хайп і маркетинг. Бо насправді ні те, ні інше. Але про це вже якось поговоримо в іншому відосіку. Мій список хересятинки а вже ж буде поповнюватись, і не без вашої допомоги, моя люба тусовко. Тому чекаю в коменти на ваші списки улюблених хересних бомб, без прив'язки до регіонів, ціни, статусів. Обмеження то не для нас, як ви вже зрозуміли. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у нових відео.